Вітаю вас, дорогі патріоти, всі нетолерантні хлопчики і дівчатка Черкас. Запрошую вас на Марш правих сил, який відбудеться з метою озвучити проблему і закликати владу припинити переслідування патріотів. Досить полювати на відьом. Досить називати патріотів і націоналістів бандитами. Ми просто любимо свою країну. І в цю неділю, 30 серпня, о 16:00 біля пам'ятника Богданові Хмельницькому в Черкасах ми вийдемо, щоб показати це, щоб показати свою єдність і солідарність з політв'язнями вже новітнього режиму Порошенка, Яценюка, Авакова. Долучайтесь! Слава нації!